Вітаю! Мене звати Ганна Кім, я представляю школу раннього розвитку за методом Марії Монтессорі для дітей від 10 місяців до 6 років. Ми забезпечуємо дітей якісним всебічним розвитком, створюємо якісні умови для психоемоційного розвантаження та фізичного розвитку дітей, допомагаємо діткам з особливими освітніми потребами відчувати себе частиною нашого суспільства, адже ми прагнемо виховати успішне і щасливе покоління. Завдяки акселератору я здобула дуже багато нових знань, які вже застосовую в своєму бізнесі. Я впровадила в свій бізнес фінансове планування, маркетинг і продажі. Акселератор дуже якісно організован, підтримка команди 24/7, менторські зустрічі, на яких приділяється індивідуальна увага до кожного бізнесу, а також дуже круті лекції від відомих топ-спікерів. Завдяки проєкту я вже намітила план масштабування для свого бізнесу і впевненими кроками я буду рухатися у цьому напрямку. А для майбутніх учасниць я побажаю бути більше впевненими в собі. Обов'язково вірте в себе, обов'язково і назавжди. Дякую всій команді «Відважна 2 масштабування та діджиталізація» і партнерам цього проєкту.